Вітаю! Верховна Рада підіграла путінському агенту Бойку, який був в СБУ на допиті, вибачився, але знову ж таки ніхто не відміняє його російських впливів. Згадати перші дні, коли він закликав не чинити опір російській армії, коли він казав, що російська армія вбивати нічого не буде, що український уряд впав, влади немає. Типова колаборація представника влади. Сьогодні в Верховній Раді відмовились його звільнити з комітету, де він очолює комітет з прав людини, деокупації і допомоги на окупованих територіях. Здавалось би, людина, яка працює на Москву, яка завжди хизувалась своїми супервідносинами з Путіном і газовиками, сьогодні займає одну з провідних посад в парламенті. А парламент розлінився настільки, або взяв гроші, ми ж не знаємо, що не зміг зібрати якихось банальних 226. При тому, що деякі депутати спеціально не прийшли, деякі проєвропейські партії дали свої голоси, а деякі депутати були в залі, але за 3 хвилинки до голосування тихенько зникли. Давайте все це проаналізуємо. Крім цього, тому що це важливо, парламент, який мав би виносити гарні проукраїнські рішення в війну, не може звільнити колаборанта. Ну, більше того, колаборанта, він ще й корупціонер. Хіба ми забули вишки Бойка, коли сотні мільйонів доларів крали на Україні? Да, потім їх назвали вишками Кацуби, Янукович втік, Бойко відмивався. Але хіба це відміняє корупцію Бойка? Не хочете сажати за колаборацію, посадіть за корупцію. Чому ви соромитесь? Чи Бойко вам ближчий, ніж Україна? Бойка треба міняти на азовців, треба міняти на наших полонених, які тисячі сидять в російських катівнях, яких мордують, яких б'ють, яких калічать. А наші Бойка з голови комітету не можуть звільнити, де ще й зарплата більша, і доступ більше, і Бойко ходить по посольствах, розказує, що він опозиція, і що тут ще й проблеми з правами людини. А ця людина починала війну, закликаючи здаватись Путіну. Сьогодні його Верховна Рада покриває. Крім цього, Сенат Чехії визнав одноголосно депортацію кримських татар геноцидом. Молодці, друзі з Чехії, працювати вміють, не те, що наш парламент, який Бойка звільнити не може. Чернишов, міністр новий об'єднання українців, докерував Нафтогазом так, що Фіч вийшов і сказав, що кредитний рейтинг монополіста нафти і газу на рівні ймовірного дефолту.
Ось за це його підвищили і назначили тепер міністром. Теж запитання, до чого ця історія. Ну і ще колегія виборників обрала <clears throat> Дональда Трампа наступним президентом. Така обов'язкова процедура. От, вони мусили зібратись, проголосувати. А США допускають, що не витрачені Байденом кошти на підтримку України перейдуть Трампу, а Трамп може їх заблокувати. Ну і до гарних новин теж прийдемося трошки. Два фільми про війну в Україні потрапили до шорт-листу Оскара 2025 року. Друзі, підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат, 152 бригада, Курахівський напрямок. Круті хлопці, але потребують не менш крутої допомоги. Йдемо до 900 тисяч. Після цього зробимо, обіцяю, певну паузу, відпочинемо і знову будемо збирати. Нам важливо зібрати ці 900 тисяч як пошвидше. Курахівський напрямок дуже гарячий і просять дрони для <clears throat> зачистки сміття на полях Донбасу. Друге – реби, щоб це сміття не атакувало нас. Ну, будь ласка, 100, 200, 500 гривень. Пам'ятайте, в нас є PayPal. От, давайте зберемо пошвидше, більше зможемо допомогти. Підписуйтесь, робіть донат, а ми з вами починаємо. Чесно, дуже бридко дивитися, що відбувається в Верховній Раді. Як депутати ховались, щоб не голосувати за Бойка. Як проєвропейські партії ховали карточки, мовляв, депутатів немає, не знають, що робити. За Бойка голосувати бояться. Дуже негативна історія через те, що, знову ж, я теж не думаю, що звільнити Бойка з керівника посади чи забрати в Бойка тільки Героя України – це достатньо. Бойко повинен стати обмінним фондом. Мінімум поміняти як Медведчука. Там 400, 200, хтось каже 500 людей поміняли. А решту ОПЗЖ на решту наших полонених, які знаходяться в російських катівнях. А виходить так, що наші герої в тюрмах, їм ребра ламають, а Бойко сидить в парламенті. І Верховна Рада не може зібратися з думками, щоб взяти його, виключити не те, що з парламенту. За 3 роки, кажуть, нема процедури. То ви за 3 роки цю процедуру могли зробити і написати. І за колаборацію з ворогом викидати з парламенту або запреторювати в в'язницю. Чому нічого не робиться? Мало того, що з нього корону цю царську російську не зняли, так вони його ще й з комітету зняти не можуть. І в залі почали зникати десь депутати. І проголосувало 217 з 226, яких треба було проголосувати. Просто <clears throat> я вже заходив на сайт парламенту, нема ще прізвищ тих, хто не голосував, був, но не голосував. Деякі спеціально не прийшли, теж допомігши Бойку. Просто можете уявити, які суми ходили за ось такі речі.
Друге, це не тільки політична корупція, це і зрада нашій державі. Бути там і не голосувати за російського колаборанта. Питання до керівництва парламенту, чому нічого не робиться з ОПЗЖ? Чому парламент сьогодні простоює? 1000 днів ви жодного слова не зробили, ви нічого не доклали для того, щоб цих покидьків запроторити в в'язниці. В Ніццу, будь ласка, в Монако, будь ласка, голосувати за корупційні закони, будь ласка. Ну і ви вирощуєте собі покарання. Бо в політиці, як в футболі, працює просте правило. Не забиваєш ти, забивають тобі. І коли ви їх в війну лілеєте і носите на ручках, вони потім прийдуть з російськими військами і будуть розстрілювати українців. Але ж тут зараз же ж Бойко, він же свій, він же ось тут рядом. Такий ресурсний, такий красивий. І купу людей своїх порозпихав по всіх владних кабінетах, які дзвонять і кажуть, що буде з Бойком, що буде з Фірташом. Проти Фірташа справу тут Зеленський хоче відкрити, треба бігти, вже дзвонять. Ми вам на Бахматюка дамо справу і Інтер управляйте як хочете. Але не відкривайте. Аналогічна історія з Бойком. І рештою російських агентів тут. Що робити, я вам сказав, але дуже бридко дивитись на парламент, який підігрує російським агентам. Сенат Чехії відрізняється від нашого. Одноголосно проголосували, дійсно підтримали українців і депортацію кримських татар назвали геноцидом. Насправді це дуже важливе рішення, це точно так же, як і визнання Голодомору геноцидом і депортацію кримських татар геноцидом. І для нас зараз дуже важливо, щоб це відбувалось по всьому світу. Точно так же визнавати війну, купувати снаряди, давати Україні гроші. Чехи ведуть себе як справжні друзі. Слово від нашої делегації мав Мустафа Джемілєв, Сенат аплодував йому стоячи. Україна дійсно має гарні відносини з Чехією, і чешські лідери на сьогодні демонструють справжнє відповідальне лідерство, даючи можливість Україні боротися, даючи Україні можливість на історичну справедливість. Тим часом в Штатах колегія виборників назвала Трампа наступним президентом. Це ті суперголоси, за які так боролися обидва кандидати. Вівторок у всіх 50 штатах зібралася колегія виборників, щоб обрати Дональда Трампа 47-м президентом Сполучених Штатів, який переміг віце-президентку Камалу Харріс 312 на 226. Збори проходили спокійно, на відміну від 4 років тому, коли альтернативні виборники Трампа зібралися в 7 штатах, які він програв, і де губернатори засвідчили результати на користь Байдена.
Згідно з федеральним законодавством, цього року штати повинні були засвідчити результати до 11 грудня, визначивши виборники якого кандидата зберуться в перший вівторок після другої середи грудня. Потім виборники повинні передати сертифікати про свої голоси до Вашингтона для останнього кроку у визначенні результатів виборів спільного засідання Конгресу 6 січня. Штати і федеральний уряд витратили місяці на планування підвищених заходів безпеки під час скликання виборників і спільного засідання, враховуючи протести, пов'язані з перемогою Байдена 4 роки тому в Аризоні, Джорджії, Мічигані, Неваді, Нью-Мексико, Пенсильванії та Вісконсині. Цього тижня кілька штатів повідомили, що деякі з них з цих заходів виявились непотрібними після того, як Трамп переміг. Ви знаєте, що всі боялись перемоги Трампа, точніше так, поразки Трампа, що він буде хотіти перемогу вирвати руками. Ну і, власне, Байден планував, що якщо виграє Камала, то доведеться захищати ці голоси, бо Трамп буде виводити, зносити все на своєму шляху. Ну, а виявилось інакше. Не на те треба було тратити силу. Не на те треба було тратити силу і тут. Штати кажуть, що може гроші, які не довитратить Байден, Трамп може взяти і блоканути, і вони не дійдуть до України. У Пентагоні припускають, що чинна адміністрація Байдена не встигне витратити всі залишкові кошти за програмою PDA 5,6 мільярда, які Конгрес виділив на відправку зброї та іншої військової допомоги Україні. Міноборони американському кажуть, адміністрація планує оголосити про додаткову допомогу Україні до кінця року. Водночас вона додала, що було б складно прискорити відправку на поле бою того, що залишилося до початку роботи адміністрації Трампа. Посадовці підкреслили, що Байден використовує частину <clears throat> 5,6 мільярда, які залишаються в президентському розпорядженні, що дозволить передати запаси Пентагону Україні замість того, щоб чекати місяці або роки, які можуть знадобитися оборонним підрядникам для виготовлення озброєнь за новими контрактами. Ми продовжуємо ухвалювати пакети допомоги до кінця каденції цієї адміністрації, але 5,6 мільярда – це значний обсяг повноважень, тому я безумовно передбачаю, що зможуть залишитися повноваження, які перейдуть до наступної адміністрації Трампа. Також додали, що адміністрація Байдена, ймовірно, використає всі 1,2 мільярди доларів, що залишилися в рамках ініціативи з надання допомоги Україні в галузі безпеки, яка дозволяє Києву закуповувати товари безпосередньо в оборонній промисловості. Ось так от негативна новина є, і насправді Треба прискоритись або шукати варіанти, яким чином краще можна ці гроші потратити. Ну і ще одна негативна новина, не знаю, обліпили нас ці негативні новини, як ворони просто. Фіч підтвердив кредитний рейтинг «Нафтогазу» на рівні ймовірного дефолту. Всі супервеликі бонуси наглядових рад, всі супервеликі бонуси керівникам, підвищення до рівня міністра, а на виході пшик. Виходить, що рівень ЦЦ, от такий рівень означає ймовірність, високу ймовірність дефолту. Вищий за суверенний рейтинг України, ну а Україна в війні, а «Нафтогаз» монополіст, «Нафтогазу» все, що треба, дали в руки. Але корупціонерам цього мало. За оцінкою агентства, «Нафтогаз» має помірні зв'язки з державою, що дає їй оцінювати компанію на автономній основі, що, відповідно, робить його вище в цих рейтингах. Але бачите, що суперкерівники з цим не справились, більше грошей витрачали на піар, більше грошей витрачали на якісь свої потребеньки, на якісь свої речі, але точно не займались державним монополістом. І сьогодні керівник «Нафтогазу» йде на підвищення, буде міністром, а «Нафтогаз» в переддефолтному стані. Що називається, підведемо підсумок, докерувалися. Монополіст, якому нічого не заважає, в якого в руках все, просто корми державу, просто заливай гроші в бюджет в час війни. Ні, вони його доводять до дефолту. Просто треба пам'ятати, чим ця людина тут запам'яталася. Друзі, це основна інформація. Вибачте, що один негатив, але про нього теж треба говорити, від нього не треба ховатись, особливо, якщо він є. Ці проблеми і дефолт «Нафтогазу», і Бойка, якого Рада не може звільнити, теж захисник прав людини. От, і про інші речі треба говорити. Проблеми для того, щоб їх вирішувати. А вирішувати для того, щоб вони не повторювалися. І для того, щоб зберегти нашу державу. Треба працювати над цим, треба змушувати політиків приймати проукраїнські рішення. Бачите, Верховна Рада без палки й наганяє нічого приймати не хоче. Зараз питання за президентом. Він володіє монобільшістю, унікальною історичною можливістю управляти парламентом. Ось тепер він визначає, що робити з Бойком. Парламент не зміг. Кажемо, що не хочуть в парламенті боротися з російськими агентами. Ні вигнати фракцію в цілому, ні зняти Бойка з посади голови комітету. Тепер це піднялось на рівень президента. Ігнорування теж буде означати підтримку. Сьогодні він, завтра, окей, можливо, він сьогодні зайнятий, але він повинен давати відповідь.
Що ми робимо з російськими агентами? Моя версія, можливо, її не підтримаєте або підтримуєте, Бойка і все ОПЗЖ міняти на наших полонених в московських тюрмах, на наших військових. За Медведчука вторгували майже 500 людей. Треба робити так само з іншими. Напишіть свою думку, як ви вважаєте, що робити з колаборантами в парламенті. Перше, друге, підпишіться на цей YouTube канал і зробіть донат на 152-гу бригаду, Курахівський напрямок. Ці хлопці точно знають, що робити з окупантами, колаборантами, московськими запроданцями та посіпаками Москви. Неважливо, вони з Кореї, Чечні чи будь-якої іншої країни, яка не розуміє, що тут робить. Ці хлопці їх просто знищують. Тому, будь ласка, зробіть донат, в них точно рука ніколи не дрогне. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!